1922 року Антон Собкевич працює в Київському медичному інституті на посадах доцента, заступника декана, потім декана медичного факультету, а з 1924 року завідує доцентурою з туберкульозу. З 1926 по 1929 рік був директором Київського НДІ туберкульозу, що тоді був розташований на Татарці. У 1930 році його заарештували, звинувативши в буржуазному націоналізмі, що було пов'язано з процесом спілки визволення України, який проходив у Харкові. Арешти підозрілих продовжувалися по всій Україні і, звичайно ж, у Києві. У зв'язку з арештом майно конфіскували, а будинок із садибою передали у власність кабельного заводу. Після десятиріччя судового процесу лише у 2002 році нащадки Антона Івановича змогли повернути будинок у власність. В 1931-1935 роках Собкевич, професор Київського фармацевтичного інституту, потім до 1938 року науковий співробітник Київського НДІ гігієни харчування, з 1938 року за станом здоров'я на пенсії. Антон Собкевич збирав твори образотворчого мистецтва впродовж 1926-1941 років. Його онука пані Ірина згадує, що Антону Івановичу вдалося створити атмосферу затишного будинку, стіни якого прикрашала величезна кількість картин з його власної колекції. Йому надзвичайно пощастило з дружиною, дітьми і зятем, що теж був талановитою різнобічною особистістю. Вся родина розділяла його захоплення колекціонуванням. Професор Собкевич зібрав понад 600 художніх творів, живопис, графіка, скульптура, порцеляна, були ще й стародавні старовинні меблі, а зять Юрій Васильович П'ядик продовжив справу свого тестя. Про нього варто було б розповісти окремо. Він прожив довге життя, сягнувши патріаршого віку, не доживши кілька днів до 99 років. Інженер за фахом, упродовж життя займався дослідженням української культури, був знайомим із поетами розстріляного відродження, став відомим бібліографом, джерелознавцем, мистецтвознавцем, істориком літератури, склав каталог приватної колекції свого тестя, понад 450 мистецьких творів. Антологію української поезії підготував і видав монографію художник Юхим Михайлів.
Різноплановість та різноманітність колекції Антона Собкевича вражає. Твори класичного західноєвропейського вітчизняного мистецтва поряд із творами сучасників, зокрема модерністів Віктора Пальмова, Бориса Крюкова, Давида Бурлюка, Олександра Богомазова та інших. У колекції, однак, переважають твори київських художників Олександра Мурашка, Сергія Світославського, Григорія Дядченка, Яна Станіславського, Володимира Менка, Івана Їжакевича, Юхима Михайлєва. Саме завдяки таким збирачам ми маємо нині всі ці речі в київських музеях, адже вони могли пропасти, бути знищеними, вивезеними за кордон чи зникнути у роки війни. Саме такими колекціями поповнюються музейні фонди. Та ж онука Ірина, дочка Юрія П'ядика, оповідає, що коли вони білили стіни в їхньому домі, то знімали по черзі картину за картиною, а потім повертали на те саме місце. Всі стіни у кімнатах оселі були завішені творами мистецтва так, що не залишилося навіть маленького вільного простору між ними. Під час Другої світової війни дочка і син із сім'ями були евакуйовані. Зять Юрій П'ядик пішов на фронт, Антон Іванович із дружиною залишився в окупованому місті. Вони дбайливо згорнули в рулони всі картини і зберігали їх у підвалі разом з іншими речами. Так їм вдалося врятувати колекцію. У 1945 році перед відходом у вічність Антон Іванович заповів свою колекцію Київським музеям. У 1947 році його вдова Ніна Собкевич-Насальська за згодою спадкоємців передала значну частину збірки, понад 200 творів, до Музею російського мистецтва у Києві, нині Київська картинна галерея, до Музею українського мистецтва 196 одиниць. Серед них роботи Олександра Мурашка, зокрема відома картина «Благовіщення». До архіву музею була передана і картотека, створена самим Собкевичем. На кожен твір написана карточка, в якій зазначені всі дані про художній твір, його автора, всі відомі факти, за якими можна простежити походження більшості картин і рисунків, а також відкрити маловідомі імена колекціонерів та художників.
Колекція Антона Собкевича, яка має високу мистецьку цінність, стала невід'ємною частиною музейного зібрання і потребує ретельних наукових досліджень, як кажуть працівники Національного художнього музею України. Будинок на Овруцькій проданий спадкоємцями, які не мали змоги його утримувати. Нині його можна побачити з вікон 18, 6, 33, 18, 6, 33 тролейбусів. Ще стоїть, він став притулком для безхатьків. Його чомусь не використано для жодних установ чи закладів, як інші два подібні, побудовані в той же час. Хто може знати чи згадати, що тут колись впродовж нелегких років зберігалися безцінні твори мистецтва. Помер Антон Собкевич у грудні 1945 року. Цьогоріч минає 80 років від дня його смерті. Його внучка Ірина Юріївна написала спогади про свою сім'ю, діда і батька, чиї життя і діяльність заслуговують на вдячну пам'ять України. На могилі Антона Івановича на Лук'янівському кладовищі встановлено пам'ятник за проєктом Івана Кавалерідзе. Івана Кавалерідзе відомого, так? Його дружина Ніна Євгенівна, яка померла у 1953 році, покоїться поруч. Ну і бачимо світлини. Будинок на Овруцькій, 19. А, до речі, пам'ятаю, так. Тут ще живе сім'я Собкевичів. Бачимо Антон Собкевич, його фото. Бачимо дружина Антона Собкевича Ніна в кімнаті будинку на Овруцькій. Дійсно, вся стіна завішана картинами. І Антон Собкевич стоїть праворуч у роки Першої світової війни. Теж бачимо військові такі тут фотографії військових. Так, друзі, це була наша 13-та сторіночка, рубрика «Цікаво знати». Ну, дійсно, дуже цікаво. Дякую Надії Наумовій, що за цю статтю з історії колекції українського європейця Олександра Мурашка до його ювілею. Чудова стаття. Дякуємо Слову Просвіти, що дізнаємося такі безцінні речі про нашу культуру українську. Отже, продовжуємо. Сторіночка 14, рубрика «Люди». Творчий маестро виховав не одну плеяду майстрів, які відроджують та пропагують гуцульські традиції.
Марія Порох, членкиня клубу інтелігенції імені Пилипейка та РО «Просвіта», Івано-Франківська область, світлини авторки та з відкритих джерел. Марія Порох, членкиня клубу Пилипейка та Просвіти, Франківська область. Назва статті: Йосип Приймак. Йосип Приймак, майстер див рукотворних. Такою була тема засідання клубу інтелігенції імені Пилипейка, яке відбулося наприкінці жовтня у світлиці Косівської центральної бібліотеки, де в дружньому колі зібралися небайдужі до народного мистецтва представники творчої інтелігенції Косівщини, письменники, освітяни, медики, митці, бібліотечні працівники, краєзнавці, громадські діячі та представники влади. Вела засідання, присвячене Йосипу Приймаку, Аделя Григорук. У заході взяли участь сам майстер Йосип Приймак, Богдан Палагнюк, заступник голови Косівської РВА, Володимир Петричук, заступник голови міської ради з гуманітарних питань, Роман Пежичак, начальник відділу культури, Володимир Козьменчук, голова Косівської районної профспілкової організації працівників освіти та науки. Світлицю не впізнати. Стіни прикрашені гобеленами, на яких умілими руками дружини митця Дар'ї Приймак виткані портрети Тараса Шевченка, Івана Франка, Лесі Українки, Андрея Шептицького. В центрі залу виставлені авторські твори Приймака. На стенді публікації, посібники для студентів, культурно-мистецькі надбання митця. Зала заповнена. Сьогодні презентація лише дещиці творчих робіт талановитого майстра виробів з дерева Йосипа Дмитровича Приймака. Наш захід відбувається в час жорстокої війни з російським окупантом, і ця експозиція засвідчує незнищенність духу української нації. Від імені присутніх дякую нашим незламним захисникам, воїнам Збройних сил України, які тримають над нами небо, за можливість збиратися, проводити зустрічі зі знаменитими людьми, обговорювати цікаві події з історії, літератури і творити мистецькі дива у такий важкий для всіх час. Такими словами відкрила захід Аделя Григорук, письменниця, краєзнавиця, просвітянка. Хвилю мовчання присутні вшанували пам'ять тих, які віддали своє життя у боротьбі за Україну її світле майбутнє. Атмосфера у світлиці тепла і привітна. Аделя Григорук, колишня колега митця, щиро і задушевно вела розповідь про Йосипа Приймака, непересічну творчу особистість, члена НСХУ, дослідника художньої обробки дерева на Гуцульщині. Цього року Йосип Приймак став лауреатом міжнародної літературно-мистецької екологічної премії «Корона Карпатія», Карпатська корона, яку йому вручили в Рахові на Закарпатті. Про цю знакову подію, яка відбувалась в рамках Днів європейської спадщини в екологосвітньому центрі Карпатського біосферного заповідника «Центр Європи», село Ділове Рахівського району Закарпатської області, детально розповів Василь Шкурган, голова Косівського районного осередку НСПУ, який наголосив, що Йосип Дмитрович отримав високу нагороду за вагомий внесок у справі відродження гуцульського бондарства та осучаснення і розвитку традицій художнього випалювання по дереву та серію книг про народних митців Карпат. Кілька коротких фактів з біографії Приймака. Народився 26 березня 1943 року в придністрянському селі Городниця Городенківського району Івано-Франківської області. Дитинство та юність пройшли в рідному селі. Батько, добрий столяр і будівельник, навчив цих ремесел і сина. У 1963 році юнак приїхав у Косів, щоб здобути мистецьку освіту. Гуцульське мистецтво стало вагомою частиною його життя. Навчався в Косівському училищі прикладного мистецтва на відділі художнього дерева, набиратися знань, досвіду, відкривати сторінки гуцульського мистецтва, продовжувати багаті народні традиції навчали викладачі, серед яких Володимир Гус, Володимир Васильович, Володимир Васильович, Микола Федірко, яким Йосип Дмитрович вдячний дотепер. Після завершення навчання почав працювати викладачем Косівського технікуму народних художніх промислів, пізніше завідувачем відділу художньої обробки дерева, заступником директора з менеджменту, ВО доцента кафедри художнього дерева. Свої знання, творчий досвід уміло передавав студентам, навчав вихованців з повагою ставитись до мистецьких надбань, гідно продовжувати багаті й невмирущі народні традиції.